Доброго дня, діти! Послухайте історію про дівчинку Дашу. Мама подарувала Даші повітряну кульку. Дівчинка радо гуляла з нею, але якось випустила з рук. Кулька піднялася високо в небо, але зачепилась десь за гілку дерева та лопнула. Повітря з неї вийшло із звуком «ш». А внизу по дорозі їхала машина. Під колесо попався гвіздок, і шина лопнула. Ш. Звук Ш промовляється ось так. Губи розтягнуті, зуби видно і язичок піднятий до неба чашечкою. Давайте, діти, зробимо з вами звукову зарядку. Як шипить змія? Ш, ш, ш. А як вітер шурхотить листям? Шурх, шурх, шурх. А тепер промовимо чистомовки із звуком Ш. Ша, ша, ша. У нірці миша. Шу, шу, шу. Не порушуй тишу. Ше, ше, ше. Говори тихіше. Щі, щі, щі. Шумлять комиші. Давайте ще раз разом. Ша, ша, ша. У нірці миша. Шу, шу, шу. Не порушуй тишу. Ше, ше, ше. Говори тихіше. Щі, щі, щі. Шумлять комиші. А ось іще і віршик. Хоче влізти в шафу кішка. Шурхотить у шафі мишка. Звук Ш ми з вами вже вивчили. А тепер познайомимося із буквою Ш. На що схожа буква Ш? Комиші шумлять шу, шу. Букву я нову пишу. Три стовпці, внизу межа. Ось і вийшла буква Ш. На що ж схожа буква Ш? Каже братик Тимошу, хочеш, букву напишу. Колосочки три й межа. Це для тебе буква Ш. Подивіться уважно, діти, які предмети вам нагадують букву Ш.
А тепер, діти, давайте з буквою Ш пограємо. Перша гра – треба допомогти дівчинці Даші предмети, в назвах яких є звук Ш.
Давайте
Називати слова і думати. Слива. Слива. Звука Ш немає. Шахи. Шахи. Звук Ш є. Шапка. Шапка. Звук Ш є. Велосипед. Звука Ш немає. Кошик. Кошик. Звук Ш є. Парашутист. Парашутист. Звук Ш є. Наступна гра. Треба вибрати один предмет, в назві якого немає звука Ш, і він зайвий. На верхній поличці у нас є шуба, шапка, шоколад і малина. Зайва малина. В цьому слові звука Ш немає. Нижня поличка – шафа, шарф, лев, шина. Зайвий лев. У слові лев немає звука Ш. Ось, діти, ми з вами сьогодні познайомилися із звуком Ш та буквою Ш. Тепер ви можете вдома викласти букву Ш із будь-яких предметів, а також знайти навколо себе предмети, які схожі на букву Ш.